Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник здалека, стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, дорогі парафіяни, дорогі паломники. Дуже гарне це сьогоднішнє Євангеліє, промовисте, я би сказав. Так? Є такий один реколекціоніст, який їздить багато і дає різні лекції по цілому світі. І от під час однієї зустрічі з молоддю він вийшов до амвону і почав говорити: «Привіт всім», і каже: «Мене звати Аня, мені 17 років, і я приїхала до вас з Мадагаскару». Так? І людей викликало це, люди були спантеличені від цього, так? Адже бачать, що стоїть перед ними чоловік, так? Дехто сміявся, дехто не знав, що відбувається, що з ним сталося, чи він це справді говорить, чи він це жартує. Так? І тоді він подивився на них і говорить: таку брехню легко розпізнати, таку брехню легко розпізнати. І каже далі: але я запевняю вас, що є брехня, яку набагато важче виявити в своєму житті. В сьогоднішньому Євангелії Фарисей молиться такими словами. Так: Господи Боже, дякую Тобі, що я не такий, як ті всі решту, так, ті митники, грабіжники, несправедливі, чи цей митник, так. Я не такий. Так. І це ця брехня, яка прихована, яку цей фарисей не зумів правильно розпізнати про себе. Так. Він перебував в цій брехні, перебував в гордині. Так. Свята Тереза Велика, вона блискуче говорить про те, що таке смирення. Так? Це протилежність гордині. Так? Смирення, говорить вона, це ходити в правді. Смирення – це ходити в правді. Так? Існує цей неймовірний зв'язок між цим смиренням, дорога молода, та успішною молитвою. Так? Сьогодні в премудрості Сираха, так, є такі ці важливі слова, які наголошують на цьому. Так? Ми чули це читання. Одного разу, так, сестри Святої Терези звернулися до неї і сказали: навчи нас, будь ласка, контемпляційної молитви, молитви споглядання. Так? Як це споглядати Бога? Навчи нас цього. Так? І в той час, коли жила велика Тереза, так, Тереза, ця молитва була призначена властиво лише тільки для богословів. Церква не дуже охоче допускала до неї навіть богопосвячених осіб, так, боячись якогось спотворення цієї молитви. Проте свята Тереза була майстром цієї контемпляційної молитви. І вона говорила: я з радістю навчу вас, з радістю. Але спочатку я маю навчити вас трьох головних речей. Без них ви ніколи не зможете по-справжньому споглядати Бога. Так? І що це за речі? Дуже прості насправді. Так? Вона говорить, що це любов, відречення і смирення. Любов, відречення і смирення. Так? І говорить, що хоча я смирення назвала останнім, проте воно є найважливішим. Воно є найважливішим. Так? Є так відомі слова Святої Терези Великої, так? «Nada te turbe», не треба турбуватися, достатньо тільки Бога. Так? Бога достатньо. Навіть, говорить вона, навіть якщо лють пекла оточуватиме тебе з усіх боків, якщо у тебе є Бог, ти будеш насміхатися з цього лиха, яке є перед тобою. Навіть якщо прийдуть страждання, хрести, нещастя та самотність, так, якщо Бог твій скарб, то тобі нічого не бракуватиме. Бога достатньо. Бога достатньо.
Це молитва, поєднана зі смиренням, привела святу Терезу до такого душевного спокою, так, та до байдужості до речей цього світу. Так. Ми можемо читати багато різних речей, так, про Бога, але читати про Бога, чути про Бога ще не означає знати Бога. Дуже важливо війти в ним в особисті відносини, дуже важливо хотіти пізнавати Його, хотіти пізнавати справжнього Бога. Це щось, що має прагнути кожна особа. Так? Тобто нам для цього потрібно мати це смирення. Дуже часто людина ставить себе на місце Бога. Так? Егоцентричність. Коли дитина народжується, вона встає, так, там маленькі діти, вони егоцентричні, так, вони люблять, щоб вся увага була до них. І це природньо і нормально. Але з часом, коли дитина росте, ця егоцентричність відходить. Так? Вона залишається позаду в дитинстві. Так само має бути з нашим духовним життям. Коли ми пізнаємо Бога глибше, ми маємо зростати в цьому смиренні, що нам для всього нашого життя потрібен справді Бог. Так? Є така цікава особа, Букер Вашингтон його звати. Так? Він був чорношкірим директором школи, економічної школи в Алабамі. Так? Він був блискучим оратором, так? Прекрасним педагогом. І одного разу він прогулювався містом, і білошкіра жінка, так, побачила його і сказала: «Ходи сюди, нарубаєш мені дров, заробиш пару доларів собі». Так. І вона не знала, ким він був. Він взяв сокиру, взявся за роботу, отримав гроші за свою роботу і повернувся до свого помешкання. Так? І раптом до цієї жінки підійшла одна особа і питається в неї, чи ви знаєте, хто це був? Так? Це був директор економічної школи. Так? Ця жінка зніяковіла, була дуже стурбована. Так? Вона була благородною особою. Наступного дня вона пішла до цього університету, постукала в двері в кабінет цього директора і сказала: «Щиро перепрошую вас, я не знала, хто ви такий». Так? А він посміхнувся, підняв очі до неї і сказав: «Пані, трохи фізичної праці не зашкодить нікому. Так? Крім того, я люблю робити добрі справи своїм друзям».
І виявилося, що ця жінка була досить багатою особою, мала впливових друзів, різних знайомих, і після цього тисячі доларів полилося на рахунки цього університету. Так, за таке смирення, яке він проявив, він отримав таку нагороду, хоч людську нагороду, так, не кажучи вже про нагороду від Господа Бога. Нам треба, як говорить Євангелія, вміти упокоритися під могутню руку Божу, і Він піднесе нас у належний час. Але це смирення справжнє приходить тільки від розвитку наших відносин з Ним. Так? Смиренна людина, вона радіє дрібницям, так? Її стосунки з Богом чисті, вона не проситиме жодних почестей, жодних надзвичайних речей для себе. Вона буде задоволена тим, що має, і там, де є, насолоджуватиметься малими радощами. Так? Є така теж американська відома оперна зірка і співачка Меріан Андерсон. Вона має чудову кар'єру. Так? Перед одним з її концертів до неї підходить журналіст і запитує, який найщасливіший день в вашому житті? І сама ж дає відповідь замість неї. Гадаю, що це було тоді, коли ви, напевно, виступали для президента Рузвельта, його дружини та також присутньої там королеви Єлизавети. І вона відповідає, ні, це не був мій найщасливіший день. Так. Тоді ця кореспондентка каже, а може це було тоді, коли видатний диригент Артуро Тосканіні, так, сказав, що у вас найгарніший голос століття. Так, і вона каже, ні, це теж не був найщасливіший день мого життя. Тоді ця кореспондентка каже, а може це був день, коли ви виступали біля меморіалу Лінкольна, так, і 75 тисяч американців, включаючи весь Конгрес і Верховний суд, слухали вас. І вона каже, ні, це теж зовсім не цей день. І тоді кореспондентка каже, то скажіть мені, який день приніс вам найбільше радості в вашому житті? І вона тоді сказала, це був день, коли я прийшла до мами і сказала, мамо, мені більше не доведеться працювати в прачечній, я зможу забезпечити тобі гідне життя. Так. Кожен має свої пріоритети. Так, ця музична зірка раділа та була вдячна Богу за те, як він керував її життям, як він вів її. Так, скромна людина, вона щасливіша завжди. Вона не вимагає, вона радіє з того, що є. Вона задоволена маленьким щастям, яке Бог дає їй щодня, і сприймає його як величезне щастя. Так? Величезне щастя. Моя улюблена поїздка до Меджугор'я – це поїздка з людьми з обмеженими можливостями.
Тому що я вчусь від них багато. Так? Це навіть Бог дарує поїздку не для них, а для мене. Так? Вони радіють чомусь найменшому. Вони менше сидять в телефоні, менше фотографують Меджугор'є, менше скупльовують сувеніри, більше сконцентровані на перебування в Бозі і дякують за будь-що. Так? За посмішку, за те, що ти спитав, як ти. Це дуже важливо, так? Вміти дякувати за такі маленькі речі. Так? Найпрекрасніший псалом про смирення, 131-й, так? Він говорить: Господи, серце моє не горде, так? І очі мої не підіймаються вгору. Я не женусь за великим і не прагну того, що перевищує мої сили. Так? Я заспокоюю, тихомирю свою душу. Я немов дитина, немов дитина. Так? Це дуже, дуже гарні слова для роздумів про смирення. Є такий письменник Томас Гарді, відомий, дуже відомий, він заробляв великі гроші, дуже багато хотіли, щоб він писав для них, так? І він дуже скромний, дуже скромний. Він писав статті про сільське життя для звичайних газет, і він мав звичку завжди вкладати в цю статтю, яку надсилав в редакцію, конверт із зворотною адресою та поштовою маркою до кожного листа з своєю статтєю. Так? І це було на випадок, якщо редактори не приймуть його статтю і визнають її непридатною до публікації, щоб в них не було проблем з її поверненням. Так? І виявилося, що вже першу його статтю не повернули, вона була настільки видатною. І невдовзі він вже заробляв сотні тисяч доларів на своїх книгах. Але уявіть собі, що до кінця свого життя він, визначний письменник, вкладав цей конверт зі своєю зворотною адресою та поштовою маркою до кожного цього конверта з своєю роботою, яку надсилав, на випадок, якщо редактор чи видавець не захоче її публікувати. І він робив це цілком щиро, так, без удаваної скромності. Він просто очікував, що хтось може не прийняти його роботу, так, і не заперечував проти цього. Ця скромність супроводжувала його ціле його життя. Один коментатор сказав, але його навіть підпис просто з цією адресою був би гідний того, щоб його надрукувало видавництво, так, включаючи фотографію. Смирення – це щось таке постійне, дорогий брате та сестро. Смирення, воно захищає людину від Виснаження в житті. Так? Є таке прислів'я, що велика людина справді велика, коли досягає успіху, так? І вона тоді стає ще більшою. А маленька людина, коли досягає успіху та отримує якусь посаду, то насправді стає ще меншою, бо їй бракує смирення. Подивіться, треба правильно це розуміти, так? Про цей політ душі. Політ душі. Подивіться на Ісуса. Цар, Бог, який приходить, щоб служити. Ну, не вміщається це в нашій голові. Що це за Бог такий, так? Який прийшов мити ноги своїм учням. Так робили раби своїм хазяїнам. Так робили раби. Наскільки треба мати покору і любов. Воно йде в парі. Покора завжди йде в парі з любов'ю. Для того, щоб ми це смирення мали, нам потрібна регулярна та щоденна молитва. Так? Людина, яка молиться щодня стабільно, вона підтримує постійні стосунки з Богом, може бути впевнена, що вона не впаде в цю гординю, що справжнє смирення Бог засіє в її серце. Сьогоднішнє Євангеліє чудове. Так, у нас є цей фарисей, який вважає себе кращим за митника, так, бо він не вимагач, він не шахрай, він не перелюбник. А скільки таких людей є? А що я нагрішив? Я ж не вбив, я ж не вкрав, я ж чогось там не зробив, так? Скільки таких людей є поряд нас? А ще є бідний збирач податків, так? Коли він, властиво, його ненавиділи, так, його люди, які знаходились поряд, адже він був колабораціоністом, так, римських окупантів, так, який справді був цим вимагачем. Можливо, мав на совісті багато і інших гріхів, думаю, так? Але він б'є себе в груди, так? Він визнає свою слабкість перед Богом. Справжня велич людини, дорогий брате та сестро, це не те, що ти там впав чи не впав, це вміння визнати себе слабким, бо тоді Господь зможе бути в тобі сильний. Бажаю кожному з нас, дорогий брате та сестро, дорога молоде, щоб ми вміли жити смиренним життям, вміли дякувати за те, що ми маємо поряд. Чи вмієш ти дякувати за гору брудної посуди?
Чи хтось з вас дякував в молитві за гору брудної посуди? А вартувало би, бо є стільки тисяч людей, які не мають що їсти. А можливо, хтось приходить додому і дякує за те, що діти плачуть, чоловік там бігає роздратований. А вартує і за це дякувати. Багато людей так страждають від самотності. А можливо, хтось дякував за брудний килим. Вартує, бо є стільки сотень тисяч людей, які не мають де прихилити свої голови, тому що не мають свого дому. Навчимося жити тут і тепер, дорогі брати і сестри. Навчимося дякувати тут і тепер. Це є ознака справжнього смирення. І бажаю кожному з нас, щоб живий Христос, який вже за декілька миттєвостей прийде сюди, до нас на вівтар, війшов в наше серце і викорінив всю гординю, тому що кожен з нас, раз ми є тут, обрав Його. Наш король не такий, як звичайні королі, він інакший. Тож і ми слідуймо йому і живімо з щирою і справжньою любов'ю. Амінь.